Уже дев'ять років товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт-Україна» щорічно вдосконалюється, самостверджується та позиціонує себе на ринку як уже стабільне та перспективне підприємство. Ця компанія з європейськими стандартами є виробником продукції для автомобілів B M W, Opel, Audi, Mercedes та Porsche. Саме тут оцінять ваші знання та навики. На вас чекає неабиякий кар'єрний ріст, і це не порожні слова, адже є приклади, коли звичайний працівник за деякий час ставав керівником певного відділу. Тож станьте і ви частиною дружньої сім'ї під назвою «Електроконтакт-Україна». Зміни своє життя на краще з ЕКУ. Зроби перший крок до успіху, завітавши за адресою місто Броди, вулиця двадцять другого січня, сімнадцять, другий поверх. Телефон для довідок нуль шістдесят сім тридцять п'ять сто двадцять вісім сорок один. Ми чекаємо на тебе.